От зараз якраз і поговоримо з Олександром Слобожаном, виконавчим директором Асоціації міст України. Вітаю вас, пане Олександре. От Ігор Черкашин щойно багато говорив про підготовку муніципалітетів до зими і про інформування населення про те, як діяти у випадку от таких надзвичайних техногенних ситуацій, коли ворог, не дай Боже, завдає ударів по об'єктах критичної інфраструктури, ми опиняємося без можливості подачі тепла. Як готуватися до таких ситуацій? Хотів запитати, скажіть, будь ласка, на рівні муніципалітетів, на рівні асоціацій, чи проводиться якась робота, інформування, підготовки якихось інформаційних бюлетнів для того, як громадянам діяти в таких ситуаціях, куди бігти, де зігрітися?
Доброго дня. Насправді це зараз тема номер один для наших громад. Я хочу вам сказати, що не тільки підготовка, як діяти, а й пропозиції відповідно до нормативно-правових актів. Нами, як Асоціацію міст, готувалися спільно з Міністерством регіонального розвитку, проводилися низки нарад. Остання 22 серпня за участі керівництва ДСНС, і ми розіслали всім муніципалітетам алгоритм дій у разі виникнення надзвичайної ситуації. Ну, по-перше, муніципалітети проводять роботу і зараз, і до того проводили роботу в літній період по визначенню місць умовних теплопунктів, пунктів обігріву у разі настання такої ситуації. По-друге, перевіряється та інфраструктура на предмет того, щоб були підготовлені резервні лінії подачі там електрики, тепла. По-третє, закупляється дуже швидкими темпами обладнання, ну, в першу чергу це генератори і інші різноманітні засоби, як на муніципальному рівні, так і на державному рівні. Виділено 1,4 мільярди гривень, їх буде використовувати ДСНС, і вже тривають закупки. Це такі величезні комплекси, так звані мобільні котельні, з розрахунку на те, що вони одночасно можуть забезпечити від 50 до 100 тисяч населення теплом, поки буде відповідно налагоджуватися ситуація. Крім того, ми як Асоціація міст звернулися до міжнародних організацій, донорів, і окремі вже донорські проекти провели навіть тендерні закупівлі по тій специфікації, які муніципалітети нам надали, там і по генераторам, і по польовим кухням, і відповідно по різноманітним там муфтам, подовжувачам, ну там великий перелік обладнання. Це що стосується безпосередньо підготовки муніципалітетів. Що стосується роботи муніципалітетів з членами своїх територіальних громад, то вона йде по декільком напрямкам. По-перше, це насправді і інформування, і заклики до проведення елементарних заходів енергозбереження, енергоефективності.
Це і заклейка вікон, і шпаринки, і перевірка тепловізорами. Якщо говоримо ми про ОСББ, да, це і встановлення ІТП в підвалах будинків, це такі індивідуальні теплові пункти, які дозволяють вести облік і регулювати тепло. Якщо про звичайні багатоквартирні будинки йде мова, то відповідні ЖЕКи і інші організації, які їх обслуговують, і в чергу ми радимо і мешканцям перевірити спроможність мереж, тому що багато хто, наприклад, купляє електрообладнання і розраховує на те, що у разі виникнення надзвичайної ситуації може його використовувати. Але для цього треба бути впевненими і вести перевірку мереж. Другий момент – мати, якщо ви хочете підключити там в підвалах, то теж чи існує там спроможність перевірити на отаке обладнання, яке може тимчасово підтримувати електрику або тепле водопостачання. Але самий головний момент, який має бути системний, я назвав вже рішення про виділення з резервного фонду держбюджету коштів на таке обладнання. В нас внаслідок ракетних ударів в Україні майже 400 об'єктів критичної інфраструктури є зруйнованими. І частина з них відновлюється за кошти муніципальних бюджетів, а частина там, де є такі руйнування, наприклад, Охтирка, Чернігів, Кременчуг, Харків, там, де виділення коштів з резервного фонду бюджету. По Чернігову, Охтирці, Кременчугу кошти ці вже виділені, кошти з місцевого бюджету. Ми очікуємо виділення на харківський бюджет з державного бюджету, тому що вони за власні кошти вже профінансували роботи на 60 мільйонів гривень.
Пане Олександре, <clears throat> вибачте, будь ласка, ви зараз назвали от перелік міст, це означає, що в цих містах можливо проблемне проходження опалювального сезону саме через те, що важливі об'єкти критичної інфраструктури зруйновані.
І другий Так.
Але з іншого боку, ми вже зараз маємо фактично кінець вересня, і гроші, про які ви зараз говорите, вони ще фактично не виділені. Якщо місцеві бюджети якось там ще худо-бідно, як то кажуть, тягнуть, то державний бюджет по субвенціям ще нічого, ви кажете, не дав. Це означає, що поки будуть проведені тендери, закупівлі, вся ця процедура, це от в кращому випадку кінець листопада. Ну, а
Дивіться, я уточню. Якщо ми говоримо про Чернігів, Охтирку і Кременчуг, то державний бюджет ще влітку виділив кошти, вони спрямовані були на обласний рівень, і там всі процедури проведені. Проблема там інша з доставкою обладнання і з темпами робіт, які відбуваються. Але я виділив окремо Харків. По Харкову поки що кошти виділені з місцевого бюджету. І ми очікуємо прийняття рішення з державного бюджету, тому що удар був нанесений нещодавно.
По Харківській ТЕЦ, так.
Да, нещодавно, і тому, звісно, не встигли відреагувати. Якщо ми говоримо, наприклад, по закупівлі обладнання, то всі процедури фактично завершені, тому що кошти були виділені ще місяць тому. Але ви правильно акцентуєте увагу, ну, насправді цих коштів недостатньо, і чомусь спільно з ДСНС розробляються ну, такі алгоритми дій для муніципальної і центральної влади у випадку надзвичайних ситуацій. Якраз таки більше зараз акцент робиться в тому, що проводяться штаби і проводяться, ну, будемо так говорити, умовні, да, такі навчання по визначенню місць, по перевірці цих місць, по наявності підключень. Я говорив про те, що резервні лінії, карти, де можливі теплопункти, і муніципалітети теж зі свого боку закупають ці, ну, це обладнання, ці генератори. Дай Бог, що воно не знадобиться, але готуватися необхідно. Але другий напрямок, про який я хотів заакцентувати увагу, оце те, що необхідно прискорити. І ми сподіваємося, що до 15 жовтня це буде завершено. Парламент проголосував минулий місяць виділення муніципалітетам 14 мільярдів гривень коштів як компенсація різниці в тарифах. Для того, щоб тарифи не підвищувалися, треба підтримати наші ТКЕ, як комунальні, так і державні, і спрямувати ці кошти, які потім, ну, якби оборотними залишками підуть на закупівлю газу. Отут якраз таки ми фіксуємо недостатність цього фінансування. Чому? Тому що 14 мільярдів, враховуючи військові втрати, раніше цього не рахувалося в різниці в тарифах, а військові втрати я вам назвав, то просто руйнування інфраструктури. І це треба кошти на відновлення цієї інфраструктури. А другий момент по зменшенню кількості абонентів. Багато людей виїхало і в багатьох зруйновані оселі, і вони фізично просто не зможуть платити. Звісно ж, дефіцит ресурсу в комунальних підприємствах, вони не зможуть розраховуватись, наприклад, за газ, за електрику і за інші заходи. Так ось уряд, наприклад, на парламент подав зміни до держбюджету в обсязі 38 мільярдів гривень. І нам не зрозуміло, чому між першим і другим читанням під час голосування сума в бюджетному комітеті була зменшена до 14 мільярдів гривень. І ми потребуємо зараз ще цих 24 мільярдів гривень, які були обраховані абсолютно правильно урядом на потреби підприємств теплопостачання. І вони мають прийти ну, щонайменше до середини жовтня, бо інакше ну, стабільне проходження опалювального сезону буде
Під великим питанням залишиться. Пане Олександре, дуже дякую вам за гостро поставлені запитання. Вони, звісно, потребують відповідей. Спасибі за включення, за розповідь. Олександр Слобожан, виконавчий директор Асоціації міст України, був з нами. Говорив про ті проблеми, з якими зіштовхуються зараз муніципалітети в підготовці до опалювального сезону. Як бачимо, найбільша проблема – це відсутність достатньої кількості грошей для того, щоб відновлювати об'єкти критичної інфраструктури, які постраждали внаслідок ракетно-бомбових ударів росіян. Ну і, звісно, підготовка самих мереж, самих технологічних ланцюжків для того, щоб в випадку надзвичайних ситуацій мати можливість зігріти українців у цих складних обставинах.